Всім привіт, друзі! З вами я, Lesha Play. Ну, думаю, ви вже поняли по назву цього відео, про що сьогоднішнє відео і про що я зараз знімаю. Да, друзі, я йду з каналу. Все. Це було моє останнє відео. Це переміг боса десятого епізоду, фінал, от воно вийшло тільки що щойно дві хвилини тому. І це буде було останнє відео моє про якийсь летсплей. Летсплей. Все, друзі, я йду з каналу. Розказую причини. А причина дуже проста. Я просто виріс, і мені просто вже стало, ну, трохи стидно, чи то стидно. Ну, коротше, я вже просто вже не хочу знімати. Я не хочу знімати. Через це я поскоріше хотів вже зняти Swamp Attack, щоб дійти до цього моменту, і я до нього дійшов. І, да. Спустя стільки я вже знімаю вже п'ять років. п'ять років. п'ять років я вже знімаю. Вот мій перший самий мій канал. Давайте вспомним час. От п'ять років тому відео виходило назад. От п'ять років тому вийшло моє перше відео. Начинаю играть игру Zombie Catchers, русская озвучка. Не судіть строго, тоді я ще був маленьким і писати ще так довго не м- ну, так добре не міг. То. Боже, а зараз типу щось змінилось, да? Зараз теж писати не можу. Ну, коротше. Да, вот таке от, коротше, новини, про що я хотів вам сказати. То, що я йду з Ютуба. Все, я не буду знімати відео і все. Я більше не ждіть відео. Хто кому було цікаво, то вже більше не ждіть. Можете тільки передивлятися мої старі відео. Аж п'ять років назад вийшло, передивіться. Тут я з Raider B G Game знімали, от всякий паркур, виживаю. Да, оце знімали. Уехали в отпуск з Крабсом, Спанч Боб, перша серія. Друга серія так і не вийшла, <laughs> на жаль. Друга серія так і не вийшла. Тут теж, бачите, намагався проходити Swamp Атака, но я її не пройшов, то через це я її проходив і тут. Да. І давайте ще перейдемо, піду подивлюся на наступне відео. Ой, на, на наступний канал, вот такий от Lesha Play, тут тигр намальований, оце він. От. Це сам, сам перший канал, зараз подивимося на новий канал. Ой, другий. А ось мій другий канал, він теж Lesha Play, тут череп. Ну, ой, тут е, скелет з свічками стоїть. е.
Тут, на цьому відео, крутой мод на динозавра, як ми бачимо, п'ятсот п'ятдесят сім переглядів вийшло. Цьому відео вже теж два роки назад, але цьому каналу три роки назад. Да. Ну тут бачите, тут стільки, тут чотирнадцять відео, дев'ять підписників. Щось намагався. Ну, типу, оцей канал у мене він є. Я можу навіть зняти на цьому каналі відео, але це він у мене знаходиться в старому телефоні, а в мене зараз новий, ну, новіший за той. То, ну, не надійтесь, я тут відео не буду знімати, це просто так сказати, типу, що я можу тут зняти, типу, що в мене, що в мене, типу, цей канал ще є. Він не загублений. Оцей перший, що ми тільки що дивилися, там, де пантера була, оцей канал загублений, все, типу, та, я, та, я не зможу. Там ні, ні видалити цей канал, ні видалити відео я не зможу, тому що канал заброшений, в мене немає аккаунта того, то це буде просто вже похоронений аккаунт. Ну, просто буде пам'ять. Да, от таке от. Ну, тут бачите, чотирнадцять відео, пару відео, навіть проходив Madex. До речі, чого, чого я його тоді не проходив, типу не скачав. Міг би теж допройти, але вже все, пізно, я не хочу. Ну, але отака от історія у нас вийшла. Я знімав аж п'ять років відео, відео всякі. Намагався, що то. Та просто було щось в началі мені цікаво, типу, подивитися, як це знімати відео, типу, як люди будуть підписуватись, дивитися, коментарі писати. Ну, бачите, у мене аудиторія не вийшла така, як вона. Ну, по-перше, знаєте, знаєте, треба підготуватись, треба, знаєте, знати там вебку, камеру, мікрофон класний, монтувати хорошо треба. І, типа, ну, треба вміти. Ну, бачите, я не вмію, типа, ну, я навіть потім вже поняв, не вмію, але просто, знаєте, ради прикола знімав і от назнімався аж на п'ять років. Да, отаке ось сьогодні у нас відео останнє. Це я записую останній раз. Все, більше ви мене в Ютубі не побачите. Я йду з Ютубу. І що хочу сказати? Ну, дякую, що хто дивився, хто підписався. От в мене п'ятнадцять підписників. Дякую вам, що підписались на мене. До речі, це для мене, це, для мене це реально приємно, що хоч, ну, типу для когось п'ятнадцять це ерунда, але для мене п'ятнадцять це, якщо чесно, багато. Багато, серйозно. Чесно кажу, для мене п'ятнадцять це, типу, хоч, хоч хтось мене дивиться. Серйозно. Дякую, що підписувались, дивилися. От переглядів, бачите, дев'ять, вісім. До речі, у мене появилось даже перше відео, де тисячу переглядів. Вот. Ненаситна піранія їсть все, що є в океані. І дивіться, там тисяча двісті переглядів. Я дякую вам, що ви перед-, подивились, аж стільки людей передивилося, що я за, за, за цих п'ять років, типа, трофея дійшов, ну аж до, до тисячі переглядів. Це дуже, мені це дуже класно. Дякую. Ну, буду закінчувати це, і, і це відео, і, так сказати, свою кар'єру по цій грі. Що, друзі, дякую, що дивилися моє відео, мої відео. Оце все, подивилися. Оце все дерьмо подивилися, що я не знімав. Дякую вам.
Буду закінчувати. Дава- да- Давайте ж також ще на останній раз. На останній з вами пройду, пройдусь, що я тут не знімав на цьому каналі. О, One Level три повністю проходив, так бісив мене ця, ця гра, так поскоріше хотілося пройти. О, тут вас з, з двадцять п'ятим роком вітаю. Вже пів року назад було. Быстро, быстро час іде. От. Останнє відео про Roblox. Penguin Tycoon зняв. Тут бачите, от. Грав от The The Walking Zombie, теж класна гра. Советую теж пограти. От One Level три теж пограв. Це вже рік назад було, ого. Я навіть не слідкую за цим. Быстро, быстро пройшло час. О, захват країн. Тут було теж, помните, ми захватували країни, я за Україну був. Roblox. Грав, о, я з Raider B G Game грав, це от зо- зону п'ятдесят один. До речі, класний режим, советую всім, просто імба. Dino Bash, теж помню динозавра. Я, я потім видалив, тому що, по-перше, я би цю гру дуже довго пройшов, я б, напевно, зараз до сих пор би її грав би. Це раз. А по-друге, вона мені вже не інтересна була, то я просто видалив її. Hide Online, Brawl Stars. А вот помните цей серіал Мародери, типа про війну я знімав. Да, теж було діло. Тоже класно. Ну і от саме перше відео. Каналу три роки, еволюція мого каналу. Два роки назад назад випустив. І оце відео "На нас напали мародери, захищаємо деревню". Це просто моє саме найлюбіміше відео. Я, до речі, навіть, якщо чесно, буває, передивляюсь його. Воно прикольне, мені, воно мені нравится. Советую вам теж подивитися. До речі, воно єдине відео, на якому чотири лайка. Да-да-да. То коротше, вот таке от історія получилась, друзі. Довговато, да, п'ять років знімати. Ну, бачите, щось намагався. Щось намагався і, коротше, все, друзі. Всім пока. Було класно знімати, було класні емоції. От в, в началі, коли я п'ять років назад знімав, у мене емоції, особливо коли я знімав з Raider B G Game, у мене просто та, так, такий був кайф знімати, такі були емоції. І було б дуже-дуже приємно. А зараз, бачите, емоції пропали, то вже немає ніякого смисла знімати, то вже отаке от. Ну ладно, друзі, що, буду вже з вами прощатися. Дякую, що всі п'ятнадцять людей ви такі дивилися, підписались, дякую вам, що підписалися. Ну на цьому я вже буду закінчувати і це відео, і свій канал. Якщо вам нравились мої відео, то, ну, можете ставити лайки, підписуватись, не закидувати цей канал. Ну а я буду йти. Що, всім удачі. Дякую, що дивилися. Ну, і з вами був я, Lesha play. Всім пока.